У Вінниці по вулиці Київській під час копання траншеї засипало землею працівника. Він загинув. Повідомлення про зсув землі до них надійшло о тринадцятій тридцять сім, сказав Суспільному начальник оперативно-координаційного центру обласної служби порятунку Руслан Новак. Щоб дістати тіло чоловіка з-під обвалу ґрунту, знадобилося три з половиною години.
Під час проведення розвідки було встановлено, що людина знаходиться на глибині понад п'ять метрів під шаром ґрунту. До ліквідації були залучені комунальні служби міста Вінниці, представники територіальної громади, а також представники Національної поліції. Роботи проводили земляні за допомогою двох екскаваторів. Виймався шар ґрунту поступово для того, щоб по можливості зберегти тіло в цілості. О сімнадцятій десять тіло було підняте без ознак життя.
Надзвичайна ситуація сталася біля дитсадка. Робітники копали траншею під прокладання водогону для укриття. Замовник робіт – Вінницька міська рада.
Техніка працювала, все було добре, але наразі, наразі ви бачите, що відбуваються роботи.
Загиблому двадцять сім, він тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року народження, повідомила Суспільному речниця поліції області Заріна Маєвська. На місці працюють слідчі. У міськраді та фірмі підрядника ситуацію поки не коментують.